Майже під кінець навчання ми друг друга побачили, впізнали і зрозуміли, що це саме те, що треба нам. Вчора в нас була річниця 2 роки, і так співпало, що у нас і весілля. Про кінець війни, про перемогу, про мирне життя в Україні та про мирне життя наших діточок.
Як на небі зірочок.
Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід.
Коли в мене була можливість приїхати до неї, скажімо так, вона в той момент жила в Дніпрі. Приїхали в Дніпро, ну я приїхав в Дніпро, і запропонував на каву. Ну, зустрілись, випили кави, досі п'ємо каву.
І досі п'ємо каву.
На майбутнє сім'я міцна, весела, з поповненням.
Сім'я?